Підготовка до пострілу, прицілювання по рухомій мішені та плавне натискання на спусковий гачок. Вихованці Вінницької міської комплексної ДЮСШ з кульової стрільби готуються до домашнього чемпіонату України. Національну першість Вінниця прийматиме з дванадцятого до двадцятого вересня. А напередодні п'ять наших стрільців змагалися на чемпіонаті Європи у Чехії. Із континентального старту вінничани повернулися з двадцятьма медалями. Серед призерів сімнадцятирічна Діана Поплавська. На Євро вона завоювала по дві срібні та бронзові медалі у команді. Дівчина каже, наразі це найвідповідальніші змагання у її кар'єрі.
Хвилювалась я дуже сильно, якщо чесно. У мене таких хвилювань ще ніколи не було, навіть на моїх перших самих виїзних змаганнях, тому що ну, я відчувала дуже велику відповідальність як за себе, так і за команду. Е, конкуренція, ну, така, нормальна. <laughs>
Тренуються юні стрільці під керівництвом титулованих спортсменів, чемпіонів світу та Європи Данила Даніленка і Валентини Гончарової. Продовжуючи успішну спортивну кар'єру, фахівці паралельно готують собі гідну заміну. Тренери кажуть, починати займатися кульовою стрільбою можна з одинадцяти років.
Якщо спочатку дитина приходить перший раз, тобто тренер, я чи другі тренера стають над своєю дитиною. Спочатку індивідуальний такий підхід, щоб повністю дитина зрозуміла, як стріляти, техніку, правила. Це все проговорюється, показується. І вже на наступне тренування вона більш в це втягується.
На базі Вінницької міської комплексної ДЮСШ діє і секція з греко-римської боротьби. Підопічні Ігоря Петрика віком до тринадцяти років лише кілька днів тому повернулися з чемпіонату України, що проходив в Івано-Франківській області. Там вінницькі борці вибороли чотири медалі. На найвищу сходинку п'єдесталу здійнявся Єгор Демченко.
Я змагався в вазі шістдесят шість кілограмів, і в мене були доволі сильні противники, і потрібно було постаратися, щоб перемогти. Я займаюся вісім років боротьбою, і мене на цей спорт повели мої батьки, хотіли, щоб я міг себе захистити.
Нині вінницькі борці готуються до Кубка України, який з двадцять другого до двадцять четвертого вересня пройде в Мукачево. Тренують спортсмени не лише тіло, а й загартовують характер.
По-перше, без, без дисципліни вони не зможуть мене почути, а це коли ви бачите багато дітей, щоб не було, в першу чергу, це безпека дітей, щоб не було травм, щоб не було ніяких ну, таких негативних моментів. А взагалі це дуже красивий, чудовий вид спорту, один з небагатьох видів спорту, який розвиває всі групи м'язів.
На базі міської комплексної ДЮСШ, окрім секцій з кульової стрільби та греко-римської боротьби, також проводять для дітей безкоштовні заняття з боксу та тхеквондо. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.